Вітаю! Сьогодні розглянемо наступну проблему. Під час інсталяції операційної системи Windows на кроці, в якому потрібно вибрати розділ диска для встановлення цієї операційної системи, ми отримуємо помилку. Не можна інсталювати операційну систему Windows на диск нуль у розділ п'ять. Я можу вибрати інший розділ, але проблема залишається. На диску використовується таблиця розділів G P T, яка повністю підтримується операційною системою Windows десять. Я можу видалити розділи, створити нові, але проблеми це не вирішить. Проблема в тому, що в біосі материнської плати виставлений так званий застарілий спосіб завантаження. Потрібно зайти в BIOS материнської плати і виставити новий спосіб завантаження, який називається U E F I. Тому я перериваю встановлення операційної системи Windows і буду заходити в BIOS материнської плати. На моєму ноутбуці для того, щоб зайти в BIOS, потрібно перед завантаженням операційної системи натиснути на клавішу F два. Далі потрібно перейти на вкладку Завантаження, вибрати пріоритет завантаження і натиснути на клавішу Enter. Далі вибрати U E F I і знову натиснути на клавішу Enter. У моєму випадку цих дій буде достатньо для того, щоб продовжити встановлення операційної системи. Диск буде нормально розпізнаватись. Але я для прикладу повністю вимкну застарілий спосіб завантаження. Натискаю на клавішу Enter, вибираю U E F I і знову натискаю на клавішу Enter. Для того, щоб зберегти зміни, натискаю на клавішу F десять. Обираю Так і натискаю на клавішу Enter. Натискаю на клавішу F дванадцять для того, щоб викликати завантажувальне меню. Обираю накопичувач, з якого буду завантажуватись. Натискаю на клавішу Enter. Натискаю Далі. Інсталювати зараз. Поки що обираю "У мене немає ключа продукту".
Вибираю операційну систему, натискаю Далі, приймаю умови ліцензії і натискаю Далі. Вибираю Настроювана, інсталяція лише Windows, вибіркова. Тепер бачимо, що розділи диска повністю підтримуються і можна вибрати розділ, в який буде встановлена операційна система. При потребі можна видалити розділи, об'єднати їх, створити нові тощо. На вашому ноутбуці або комп'ютері дії будуть відрізнятися, але сам принцип, скоріш за все, має бути схожим. Дякую за увагу. До зустрічі!